Всім привіт! Сьогодні готую суперніжну та повітряну італійську паску панетоне. Вона виходить дуже смачна, ароматна, а м'яко ж в неї наче пух. Для приготування трьох пасок діаметром 13 см і висотою 9 см мені знадобиться 600 г сильного борошна типу 00. Першою приготую опару. В Тепле молоко додаю дріжджі, останнім часом користуюсь тільки живими і 6 столових ложок борошна з загальної ваги, сюди ж додаю 2 столові ложки цукру, також загальної ваги 240 г. Переливаю в більшу миску і залишаю на 1 годину в теплому місці. Далі підготують цукати. Тут у мене вишня, апельсин і родзинки двох видів. Родзинки обов'язково промиваю і заливаю все ромом. Можна замінити на апельсиновий сік або на міцний чай. Залишаю так настоїтись, а поки готую далі. Опара вже підійшла, вона збільшилась майже в три рази і дріжджі дуже гарно спрацювали. Тепер можна готувати основне тісто. Вся опара, цукор, що залишився, цедра з одного лимона, 5 г пасти аромату панетони і все ретельно перемішую. Тепер по одному ввожу жовтки, кожен раз вмішуючи їх в тісто. Загалом знадобиться 6 жовтків. З білка можна приготувати меренговий рулет. До речі, відео в мене є на каналі. Все, жовтків мішала. Тепер додаю борошно, що залишилось. Не все одразу, а частинами, бо може знадобитись десь від 540 до 600 грам. Все залежить від того, які продукти ви використовуєте. Орієнтуйтесь на консистенцію тіста. Тепер я переходжу на ручний заміс. Якщо у вас є тістоміс або планетарний міксер, це чудово. Замішуйте тісто в ньому, а якщо немає, повторюйте за мною і в нас теж з вами все вийде. Як тісто трішки вимісила, я поступово ввожу вершкове масло. Точну вагу всіх складових, як завжди, залишаю в описі під відео. і продовжую інтенсивно вимішувати тісто, десь хвилин 15-20. Мої цукати постояли з ромом приблизно 2 години, поки я готувала все. Але якщо хочете, то можете замочити їх з вечора. Обов'язково віджимаю, бо зайва волога в тісті не потрібна. Присипаю борошном і вмішую їх в тісто. Вистоювати буду в пластиковому контейнері, до речі, в ньому це дуже зручно робити. Змастила його олійкою, руки також і перекладаю тісто. Якщо руки в олії, то тісто майже не липне. Ставлю на тривале вистоювання на 4 години в тепле місце. Приблизна температура десь 25 градусів. Помічаю, де зараз тістом. І ось, як бачите, воно збільшилось майже втричі. Змачую руки олійкою і буду формувати кульки. Загальна вага тіста в мене вийшла кілограм 380 г. Ділю його на три частини по 460 г. І закладаю форми діаметром 13 см і висотою 8 см. Залишаю на фінальне вистоювання на 3-4 години. Ці панетони я хочу прикрасити дуже смачною глазур'ю. Я беру 30 г мигдаля, заливаю окропом і залишаю так на 5-10 хвилин настоятись. Очищую від шкірки і, як бачите, робити це дуже легко. Я мигдаль не просушую, а одразу перетираю в блендері з цукром. І цю суміш змішую з яєчним білком. Перемішала. І, як пройшов вже час фінального вистоювання, зверху змащую паски глазур'ю, присипаю мигдалевими пелюстками. І ставлю випікатись в попередню розігріту духовку до 170 градусів на 50 хвилин. Через 30 хвилин я накрила фульгою, хоча цього можна і не робити. Якщо ви любите більш засмажені, я готувала для дітей, тому робила їх такими світленькими. Традиційно пането охолоджують охолоджують низом, Я роблю так само. Після охолодження знімаю форму, все добре відходить. Якщо ви випікаєте в металевій формі, то її обов'язково треба змастити маслом, а на низ прокласти папір. Погляньте, який у них виходить м'якош. Він нереально повітряний і м'який, наче пух всередині. Коли їх їси, вони прям тануть у роті. По консистенції мені нагадує солодку вату, звичайно, набагато поживніше і смачніше. Всім велике дякую за перегляд, смачного вам і до нових зустрічей!